Вітаю вас в ефірі новини на телеканалі Суспільне Чернігів у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску, дивіться далі. Відзначати День міста Чернігова 21 вересня або ж змінити дату. Яку альтернативу пропонують історики і що з цього приводу думають чернігівці? Чернігівські дракони ремонтують дахи зруйнованих росіянами будинків. Чому саме так називають волонтерів, які займаються відбудовою? Попит на дрова зріс, а у лісгоспах черги. Як школи Коропщини готуються до опалювального сезону? Залишити 21 вересня чи обрати іншу дату? У Чернігові тривають дискусії про те, коли відзначати День міста. Історики вважають, що змінювати варто, адже нинішня дата – це прив'язка до радянської традиції. Які пропонують альтернативи та що про це думають чернігівці? Далі у сюжеті.
День міста у Чернігові відзначають 21 вересня. Ця дата збігається з днем визволення від нацистських загарбників у 1943 році. Таке святкування – суто радянський наратив, розповідає директор обласного історичного музею Сергій Лаєвський. За його словами, першу згадку про те, що 21 вересня саме День міста, зустрів у газеті «Деснянська правда» за вересень 1992 року.
Коли президент Леонід Кравчук приїздив відкривати пам'ятник Шевченку на валу, і він зазначив, що це оцей святковий день Чернігова, день міста Чернігова. А пролиставши газету далі, у 97-му році я знайшов оголошення, значить, шановним чернігівцям, яким сповіщають, що в суботу-неділю в Чернігові буде святкування Дня міста.
Сергій Лаєвський каже, Чернігів заслуговує на іншу дату святкування, бо має давню історію. І якщо можна ставити під сумнів, що місту 1300 років, то 1100 – це безсумнівно.
Це підтверджують археологічні дані. Більше того, це підтверджують і ті документи, яким можна довіряти. Ну, як приклад, трактат про управління імперією візантійського імператора Костянтина Багрянородного, який складався між 948 і 952 роками, тобто це середина X століття, згадує Чернігів. Причому згадує так, що тут жодного сумніву нема, що це саме мова йде про наше місто.
Оскільки точна дата заснування Чернігова невідома, для свята необхідно обирати ту, яка буде зручною для містян і для туристів, каже Сергій Лаєвський. Тому найкраще влітку. У згадці Чернігова Костянтином Багрянородним йдеться про травень-червень. А відзначати в серпні можна, якщо пов'язати День міста із закладанням Спасо-Преображенського собору.
Оскільки собор присвячений певному святу в християнстві, це Спас, Ми знаємо, що він відзначається 19 серпня. Ну і, власне кажучи, можна припустити, що саме 19 серпня, у першій третині 11 століття був закладений цей собор.
Історик Володимир Пилипенко також вважає, що дату необхідно змінити. І якщо наповнювати її історичним сенсом, то потрібно шукати таку, яка б показала всю глибину й багатство історії міста.
А це дуже складно. Бо, на перший погляд, така дуже красива дата – це дата надання Магдебурзького права, але це лише початок 17 століття, а Чернігів до початку 17 століття вже мав свої прекрасні часи, мав давньоруську історію, коли був дуже великим і дуже впливовим містом, і це теж треба пам'ятати.
Тому, каже Володимир Пилипенко, є сенс навпаки не прив'язуватися до жодної дати.
Як це робить Київ, як це роблять інші міста, от визначити перша, друга, третя, субота чи неділя якогось місяця, подивитися, який місяць буде оптимальніше, а вже в ході святкувань і урочистих заходів постійно наголошувати на багатовіковій історії міста, на тому, що історія міста – це не лише, наприклад, сучасність, це історія і давньоруського часу, і козацького часу, і 17-19 століття.
Заступниця начальника міського управління культури та туризму Катерина Литвин каже, якщо обирати день святкування з точки зору туристичної активності, то ні весна, ні жоден місяць літа не підходять.
Людей немає багато. А ті туристи, які з'являються у нас, виходячи з тенденцій минулих років, ми можемо сказати, переважна більшість з них припадала на період, коли 3-4 вихідні підряд співпадали, від того вони у нас. Якщо говорити про масовість, однозначно ні.
Тож, за словами Катерини Литвин, вдалим для відзначення буде саме вересень, проте не 21 число, щоб відійти від радянських сенсів.
Було б найдоречніше другий, третій тиждень або вихідні. Тут уже і повернулися в місто, тому що відпочинок завершився, діти вийшли в школу. А тут і наші мешканці, у кого були такі роботи на дачах, вони також повертаються в місті, і це період, коли можна видихнути, ну і від того приїхати спокійно на святкування.
Чернігівці про можливу зміну дати святкування Дня міста кажуть так.
А навіщо змінювати? Так вирішили раніше, потрібно так і дотримуватися цих правил.
По суті, історія ж це наша, нашої країни.
Да. Вона ж не змінюється, історія, з часом.
Можливо, якщо буде той день, коли вигнали іменно рашистів, то да, можна вибрати цей день. А якщо не брати цей день, то краще хай буде 21.
Треба на День міста героя чого, щоб виходили від стандартів Совдеповщині. День міста героя саме воно найтаке актуальне і оправдане, і заслужене.
Я за 6 березня, потому что мы пережили этот ужас, мы все знаем, как это, что это. И вот именно заслуженно нашему Чернигову дали место героя.
Герой героя.
От шосте. Це більше подобається по внутрішньому состоянию, наверное, усіх, хто тут жив. Паркани строили, пости строили, блоки, копав ями сам, мешки таскав, вау.
Оксана Ільчук, Олександр Котенко, Валерій Циркун, Роман Репа, Суспільне новини, Чернігів.
Темпи вакцинації від COVID-19 на Чернігівщині знизилися. Про це Суспільному повідомила координаторка з вакцинальної кампанії в області Романа Сопотницька. Зменшення бажаючих зробити щеплення вона, зокрема, пов'язує з тим, що в більшості медичних закладів регіону залишилися лише вакцини «Коронавак». З її слів, протягом цього тижня область має отримати 14 тисяч доз препарату «Pfizer».
Цей тиждень, звичайно, темпи впали, але це зв'язано з тим, що у нас майже немає Джонсона, Файзера взагалі там вже якби другий тиждень майже в деяких закладах немає, залишиться тільки Коронавак. Але дуже багато людей чекає, організовані колективи звертаються.
Зробити щеплення у Чернігові можна у будь-якій міській поліклініці. За словами медичної сестри одного з пунктів вакцинації Лесі Ємець, у більшості своїй чернігівці чекають на поставку «Pfizer». Таких людей у цьому центрі записують в список очікування та провакцинують, щойно отримують препарат.
Ну, от сьогодні на коронавак записалось шестеро людей, да, всього тільки. До часів війни дуже багато вакцинувалось людей, дуже багато у нас черги були, запис був попередній на тиждень вперед, на 2 тижні вперед, а зараз дуже мало. Запитують вакцину Pfizer. Pfizer, більш вона така вакцинка популярна серед нашого населення, а люди старшого віку, вони більш їм подобається коронавак, оскільки така більш легенька вона і для людей з супутнім захворюванням вакцинація проходить більш легше.
Нагадаємо, МОЗ затвердило наказ, яким дозволило робити другу бустерну дозу усім охочим, а не лише громадянам з групи ризику. Другу бустерну дозу вакцини тепер можуть отримати усі повнолітні з інтервалом щонайменше 4 місяці після першої. Крім того, для бустерного щеплення дозволили використовувати препарат «Коронавак». Вакцинуватись від коронавірусу відтепер можна і дітям віком від 5 до 11 років за обов'язкової інформаційної згоди батьків. Щеплення робитимуть препаратом Pfizer, який передбачає інше дозування, аніж препарат для дітей старше 12 років. Як повідомляє прес-служба МОЗ, наразі держава чекає на поставки цієї вакцини. Очікується, що вона буде доступна в Україні найближчим часом.
Школи Коропщини забезпечені дровами на опалювальний сезон на 60-90%. Цього року попит на дрова значно виріс, у лісгоспі черги, каже керівник відділу освіти Коропської селищної ради Олег Курбанов. У попередні роки у вересні зазвичай встигали заготувати дрова на весь опалювальний період. Три школи в громаді залишаються на газовому опаленні. Як освітяни Коропщини готуються до холодів у нашому матеріалі.
Це старі котли.
Директор школи показує котли, якими взимку опалюють школу. Їх збудували в 80-х роках минулого сторіччя. Працювали вони на вугіллі. Потім котли законсервували, бо в селі з'явився газ.
По-моєму, в 97-му році в селі почали проводити газ, і перша була підключена будівля школи, перейшли на газ. І ми десь років 10 чи 12 опалювалися газом. Отам у нас газові котли, вони вийшли із ужитку.
Не користуються котлами, бо подорожчав газ, каже директор. І стару систему опалення довелося розконсервувати. Перезапустили старі печі років 10 тому.
До цих пір вони працюють, трошки де модернізація дверець була, переробили. Вони самі великенні. І за опалювальний період ми десь спалюємо приблизно 220-230 кубів дров.
Котли старі, неекономні, каже директор, але це все одно дешевше, ніж опалювати газом. Крім цього, перехід на дрова дозволив починати опалювальний період раніше.
Ми можемо у будь-який момент його запустити, не ждати. Якщо раніше на газу у нас були чіткі терміни, коли включати, коли виключати, то на твердопаливних, на дровах ми у будь-який момент, в школі стало прохладно, хлопці прийшли, протопили, потепліло прекрасно.
Наразі в школу завезли 60% дров від потреби на опалювальний період. З 9 шкіл Коропщини 6 опалюються дровами і 3 – газом. Перевести всі школи на дров'яне опалення до війни не встигли.
Зараз в умовах воєнного стану це перш за все фінансування, розумієте? Поки що не маємо змоги фінансово це витягнути, бо це треба робити проекти, розумієте, капітальні видатки. Ну, плани були, але ж бачите, але зараз головне – це перемога України у війні.
Тетяна Лось, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Лазять на дахи будинків, щоб їх відремонтувати. Групу волонтерів, які займаються у Чернігові роботами на висоті, називають драконами. Це волонтери об'єднання добровольців «Бо можемо», які допомагають людям розібрати завали і відновити зруйноване під час бойових дій житло. Приїхали вони і до села Старий Білоус, що в передмісті Чернігова. У будинок Ірини Васіної в перші дні повномасштабного вторгнення влучили уламки російських снарядів і пробили дах.
Волонтери об'єднання добровольців «Бо можемо» ремонтують дах будинку у селі Старий Білоус, що в передмісті Чернігова. У домівку в перші дні повномасштабного вторгнення влучили уламки російських снарядів. Дірки в даху господиня трохи підлатала, щоб не заливало кімнати. Сама ж з літа почала допомагати іншим, бо вважає, що пошкодження її будинку – це ніщо порівняно з тим, що багато людей зовсім втратили домівки.
Ми коли приїхали на Бобровицю, побачили той весь жах. Кажу, блін, в мене будинок цілий, значить буду їздити всім допомагати, кому потрібно. Просто коли людинка дивиться така, ой, а вже прибрали. Спочатку приходиш, вона реве, а потім, ой, так уже й хорошо, уже й прибрали. Ну, воно така ж, ну як ти не прийдеш, не допоможеш.
На розборах завалів Ірина познайомилась і потоваришувала з волонтерами. Одного разу вони приїхали до неї в гості і побачили проблеми з дахом, сказали, що хочуть допомогти.
Не розраховувала. Я думала, можливо, там зиму якось перестоїмо, потім по весні щось зроблю. Аж тут хлопці хоп-хоп. Кажу, хорошо. Будемо тепер з кришею.
Дощі і часу мало, а залишати людину без даху над головою – то проблема.
Іван займався скелелазінням, тому працювати на висоті для нього не проблема. Його і колег називають драконами.
Почалось це з Андрія Галюги, бо я мотоцикліст, ну і мотоцикл дуже голосний. О. І коли я приїхав, він, каже, дракон. І якось воно спочатку дракон бігав з тачкою, потім він побачив, що ми можемо і кришу зробити, і все остальне. І він каже, так, все, це бренд, це дракони вперед, дракони на дах.
А напарник Івана, теж скелелаз, називає себе мавпочкою.
Ну, а напарник каже, дракон – це пафосна істота, я не такий пафосний, тому, каже, називай мене мавпочкою. От так тому і виходить, дракон і його мавпочка.
Чоловіки кажуть, вони не тільки ремонтують дахи, а й встановлюють вікна і розбирають завали. Саме там зазвичай і знайомляться з тими, кому допомагають потім. Скільки таких людей вже й не порахують.
Більшість людей приходять на толоки, допомагають. Потім за розговором виясняється, що у них у самих горе. І кажемо, а чого ти не кажеш? Поїхали, допоможемо, бо можемо.
Іван каже, стимул працювати – це не тільки бажання допомогти людям, а й відчуття обов'язку перед захисниками України.
Хлопці на передовій, вони захищають нас, а сидіти вдома і нічого не робити – це, так сказати, соромно для мене. Після того, як закінчиться війна, як наші хлопці переможуть, повернуться додому, ну, не хочеться, щоб вони бачили знову руїни війни і все остальне. Ну, хочеться, щоб вони приїхали і відпочили від цього.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин шукайте на нашому офіційному сайті suspilne.media. На цьому я з вами прощаюся. Бережіть себе.